Під час комендантської години поліцейські отримали повідомлення про те, що на одній з АЗС Умані місцевий житель поводиться зухвало, просить викликати наряд поліції та вказав, що чоловік у їхній компанії має гранату, яку погрожують підірвати.
Там відбувається, ми прямуємо до вас на місце події.
Дивіться, зайшов мужчина, і він мені каже: "Викликай наряд поліції". Там мужчина в альтанці сидить з гранатою в кармані.
На місці події поліцейські виявили трьох чоловіків з ознаками алкогольного сп'яніння, які почали провокувати конфлікт і висловлюватись нецензурною лайкою.
Добрий вечір. Ведеться відеофіксація у нас районного управління поліції, сержант поліції Абрамович. У вас є при собі зброя, заборонені речі?
Що я говорю?
Ну не підходите до мене, буду застосовувати газ.
На зауваження припинити правопорушення не реагували, а один із чоловіків різко почав скорочувати дистанцію у бік поліцейських. Маючи інформацію про можливу наявність гранати, інспектори застосували спеціальний засіб сльозогінної дії та фізичну силу.
Жаль. Стій на місці, я ж попереджав.
Поліцейські встановили всіх учасників події та провели поверхневу перевірку. Заборонених речей у них не виявили. У результаті правоохоронці склали адмінматеріали, які скеровані до суду.